Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні розсипчасте печиво на смальці. Вибиваю яйце, додаю сто грам цукру, десять грам ванільного цукру, перемішую вінчиком. Додаю сто двадцять грам смальцю і перемішую. Додаю тридцять грам кокосової стружки, двісті грам просіяного борошна і сім грам розпушувача. Замішую тісто. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на сорок хвилин. Після чого викладаю на поверхню присипану борошном і розкачую товщиною три міліметри. Вирізаю печиво, перекладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Тісто, що залишилося, я розкачала та вирізала печиво. Зверху вирішила присипати цукром, з'єднаним з кокосовою стружкою. Печиво готове. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!